Всім доброго дня! З вами Кияночка в ефірі. Я вам дуже рада. Е, я, я вам обіцяла вчора, вже великодушно мене прошу, прошу пробачити, що я не змогла вийти вчора з вами в прямий ефір. Насправді, просто дійсно була поважна причина. І е, сьогодні ходять в купальнику е, серед білого дня, е, в любу погоду, особливо коли холодно, звичайно, це шокує трохи. Я думала, ну що я думала? Отак я думала, ну ненормальні люди. Дійсно, я думала так. Але ж потім сталося те, що сталося. Дуже давно, я вже казала, більше тридцяти років назад, у мами були страшенно великі проблеми з спиною моєї мами. І один лікар сказав, що якщо ви хочете, щоб вона дійсно повернулася до нормального життя, щоб її спина стала на міру, вам потрібно обливати. Звичайно, мама проходила різні курси, там вона лікувалася і лежала в лікарні. Ну, звичайно, все, все було. Я пам'ятаю, як, як зараз, це була трійця, це червень місяць. І ну, мами такі були проблеми з спиною, що вона просто, звичайно, сама відро підняти вона не могла. Ну, це нереально було. І вона, е, ну що, сказав лікар, бери, набирай відра. Ну, червень, ви самі розумієте, трійця, червень, це нормально, це не дуже... Героям слава, дякую. <coughs> Це не дуже холодно. І я вилила перше відро. Мама держалася, отут біля під'їзду, такі в нас перильця. От прямо тут вона держалася, я на неї виливала. Дякую за троянду. Ну, я вже потім зрозуміла. Я вже потім зрозуміла, що набагато важче, коли хтось на тебе льє воду, ніж ти сам це робиш. Ну, про, про, просто ви, ви не повірите, але буквально через трошки більше неділі мама сама могла спокійно на себе вилити два відра води і вранці, і ввечері, не пропускаючи. І вона каже, що їй, ну, було видно просто, що результат очевидний, їй ставало краще, вона могла спокійно, і спина не так тривожила. Е, угу. Олечка, Лариса, дякую, дякую, всіх бачу, всіх бачу, дуже рада, що ви чуєте. І так, я думаю, як мама обливається, чого я не буду обливатися. І я вирішила теж приєднатися. Спочатку теж на мене <laughs> вже брат вилив воду, тому що я якось би не могла. Е, да, всім мирного неба, всім рідним українцям дякую навзаєм, всім-всім зичимо мирного неба. Е, це саме головне. Е, мир і здоров'я. Мабуть, це те, що найцінніше, не мабуть, а точно. <coughs> І з тих пір Ну, багато питають, а ви що, не хворієте? А що таке? А, а як це? Невже там те, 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 те? Ні, насправді, <laughs> ну, це як всі нормальні люди, є якісь проблеми, але в порівнянні з тим, що було до цього, то не порівняти. Я просто вам не можу радити нічого, не можу вас заставляти, але просто так по-доброму, по-дружньому. Якщо ви любите холодну воду, якщо ви перепробували всі методи і ваше здоров'я не покращується, ви нервуєтеся, вам не вистачає енергії, або ви занадто роздратовані, будь ласка, зробіть так, як оце я вам раджу. Просто візьміть і просто почніть обливатися. Саме перше, що нічого такого насправді важкого немає, ви просто берете, одягаєте купальник, якщо хто в частному секторі, навіть і не думайте, бо там і думати не треба. Просто беріть і, і пробуйте. Буде ось літочко, прийде. Але я вам вже казала, що влітку набагато важче обливатися. Набагато важче. Ну, просто не завжди виходить. Тому що дуже холодна вода з криниці прямо, а повітря дуже гаряче. Трошки страшновато. Насправді дуже-дуже-дуже-дуже е, комфортно. Ну, всі переживають, от як я вилью, ви багато тут говорила, ну, тут ж багато живуть людей рядом зі мною, які вже звикли. І ті, що в домі живуть, мої сусіди, вони на це не звертають уваги, тому що вони привикли, вони знають, що це не просто якісь виграшки, що це дійсно, е, що це дійсно, ну, якби, е, ну, це те, що Віка, добрий день, бачу, і, і вони тепер не реагують. Багато хто хотів приєднатися. Я знаю, були люди, які приєднувалися, потім вони кидали. Тут повинна бути система. Якщо ви вже почали, ну, як і всі кожній справі, то ви повинні так і <clears throat> вже цим займатися. Ну, отак от ми з вами говоримо, ми спілкуємося. І я нікого не заставляю, просто люди питали, я, я їм розказую. Потім це, цей ефір, цей ефір буде просто записаний, і я думаю, що, що потім можна буде переглянути тим, хто це цікавиться. Я просто знову до наших тюльпанчиків. Вони стають біліші, біліші з кожним днем. Ви бачите, так? Бачите. Так. Угу. Е, насправді ж, у нас сьогодні був непоганий день. Слава Богу, було тихо. І хочеться, щоб так тихенько було і вночі. Дякую, дякую за троянду. <clears throat> Всім нам миру. Дуже-дуже вдячна.
Обливатися добре. Обливатися, ви знаєте, ви отримуєте такий позитив, таку енергію, яку ні з чим не можна порівняти. Ну, я не знаю навіть, як от ви приїжджаєте, наприклад, їдете на море відпочивати, всі, да? Всі приїжджали, всі, і всі пробували, і всі знають, що це таке, коли ти втомлений, жара, ти добирався, ти нарешті, ти нарешті, а потім нирнув у воду, і все. І все нормально, і все хорошо. Ай. Якщо комусь цікаво, якщо, будь ласка, ви можете подивитися мої відео, що на моїй сторінці, ви можете побачити, як це я роблю. У мене є дуже багато відео, коли я починала, ніяк не можу їх оцифрувати, щоб вам їх викинути. Квітнуть тюльпани, це дуже гарно. Це вишенька, вишенька вже облітає. Пахне дуже-дуже пахне. Не бачу моїх друзів, не бачу моїх друзів, бачу тільки пару чоловік, які зайшли, всі решта, мабуть, варять їсти. Чи що вони роблять там, я не знаю. Ну, займаються щось таке своє. Зараз, зараз піду наберу водички, вам поставлю отут телефончик, не буду його виключати. Зараз піду до криниці, наберу воду і буду обливатися. Я думаю, що <clears throat> для перших ефірів це нормальна реакція, тому що <clears throat> не всі, не всі вірять, що таке можливо. Так. Так, так, так. Пішла по воду. Не відключайтеся, будь ласка, приєднуйтеся. Дивіться, додивіться до кінця, як ми обливаємося. Так, все.
Ну що, знайшли де котята?
Ну що, хто там у нас залишився? Самий стойкий. Водичка прямо з криниці. Тюльпанчик знайшла. Якась дитина рвала, не нарвала. Так. Е, хто ще буде обливатися в наш час, коли постійно стрес, не дуже корисно? Е, відповідаю. Відповідаю. Е, це найкращий антистрес. Недаром, знаєте, є така приказка, каже, випустити пар. Ви не знаєте, чого так кажуть? Випустити пар. Коли ви впускаєте пар, виходить усе, і стрес в першу чергу тікає від вас. Звучить трошки не... Я так сама думала. Ви не думайте, що я так сама не думала. Я так само думала. Я думаю, боже, та що ж це таке? Та це ж, ну, ну, не... Дякую за троянду. <coughs> Ну як це так може бути? Ну що це таке? Ну хіба таке може бути? Ну, е, ну виливаєш холодну воду, від цього тобі добре. Насправді так. В організмі десь відшукуються якісь такі, знаєте, додаткові резерви. Я дуже багато літератури читала, я дуже багато дивилась про тих людей і е, про Порфирія Іванова, е, звичайно, звичайно, з системи якого я починала. Його система трошки складніша, тому що там ще й харчування входить, там потрібно ще й слідкувати за харчуванням і не їсти деякі дні. Ну, насправді це дуже корисно, але ж не завжди виходить, чесно вам скажу. Зараз будемо обливатися. Так. Е, так, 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 так. Угу. Просто обливатися. Так. Е, так, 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 так. Угу. Просто стаєте на землю ногами, це ваші, якби, ну, ви, ви насправді стаєте на землю ногами, це ваші, якби, ну, ви, ви насправді контактуєте із самою енергією землі, з енергією світовою, як би сказати. Ну, от попробуйте, я не знаю. Не буду багато балакати, я пішла обливатися, тому що <clears throat> я думаю, що е, кому треба, він обов'язково подивиться, обов'язково е, візьме до уваги, і якщо він хоч раз спробує, він буде зовсім по-інакшому мислити. Все, обливаємося, чекаємо.
Привет, закаленный.
<laughs> Приветики, приветики, приветики. Не знаю, видно мене, не видно. Так. Давайте ще тут. Насправді дуже комфортно. І я думаю, так.
Я думаю, що е, просто хто не пробував, хто думає, що це... <laughs> Дякую. Дякую, Олежка. Юлічка, дуже вам вдячна. Насправді дуже хорошо. І оце з легким паром, це ви правду кажете. Просто колись, я думаю, все буде добре. Олежка, я вам покажу, як коли, наприклад, осінь або весна. І коли ти виходиш, і з тебе такий пар, <laughs> прямо, в прямому смислі цього слова, просто паруєш. І за тобою такі ж клуби пару. І насправді це зовсім не холодно. Ну, це настільки комфортно, я вам не можу передати. От, ну, якби це, я навіть не знаю, з чим це порівняти. Я вам казала, це якщо після якоїсь такої втоми, після великої дороги ви приємне. Ну, це от один із нюансів, ну, але ще додається дуже багато. <coughs> Дякую, Олег, дякую, дуже вам вдячна. Не бійтеся, пробуйте. І якби воно того варте. Тому що всяке в житті було, і в мене було, і у вас було, і все, і всіх людей буває. І це допомагає викарабкатися. І ти вже настільки звикаєш, це як почистити зуби. Це настільки е, тебе, ну ти не можеш просто пропустити. Ти просто на це не звертаєш уваги, це не є таке, що мені треба, от я мушу. Ну, як іноді хтось там на роботу, да, ой, це робота там, або я там повинна щось зробити. Це тобі, це тобі, ти чекаєш цього, отак от. Ти просто цього чекаєш, ти очікуєш, і ти думаєш, Боже, коли, коли? От я все-все пороблю, все, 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 що мені треба, похазяйную. А тоді думаю, а в мене ще обливання, і в мене такий драйв. Ой, я вам дуже всім вдячна. Я знаю, що нас поки що мало, але я думаю, що обов'язково, насправді мені не холодно, ви знаєте, що я закрилась, правда, що менше було розмов, тому що ж не всі розуміють, що я про обливання, а дехто зовсім про інше. Всім дуже вдячна. Дякую. Якщо вам не важко, поширюйте. Ми обов'язково вийдемо, не буду казати коли, але я думаю, що буде якийсь такий, ну, треба буде маленькі кусочки, нарізки робити, щоб я просто казала, коли це буде. Дивіться мою сторіночку. Е, да, я люблю все. Все потрошки. І в нас таке буває, да. Всіх люблю, цілую, і ми відключаємося. Всім гарного вечора, а головне, щоб він був мирний. І бережіть себе, своїх близьких, і пам'ятайте, цінуйте кожну мить свого життя. Хочу вийти і не можу вийти. Зараз побачу, як я. Так. Руки мокрі, не хочуть слухатися. Так. Лічка, дякую тобі. Дякую, дуже-дуже вдячна. Все. Люблю, цілую. Пока-пока.